Мира Бо. «Жовті цеглини». Що це за книга? Це психологічний і якоюсь мірою соціально-побутовий роман. Уявіть, що вам не подобається ваше життя. Можливо, це лише період, хто зна, не потрібно уявляти. От і вчителю англійської мови, звичайному такому собі чоловіку, середнього такого собі віку, не потрібно це уявляти. Він герой жовтих цеглин. Але є ще один підліток, який штовхне нашого першого героя на шлях змін. Підштовхне настільки сильно, що чоловік вилетить з України назустріч своїм пригодам в Америці. А згодом, набравшись там сил, сміливості і трохи клепки, зрозуміє, чого хоче в житті, і повернеться додому. Щоби що? Щоби врятувати хлопчика з крилами від монстрів. Чи вийде? Дізнаємося на дорозі з жовтих цеглин. Читайте цю книгу, якщо ви любите історії у стилі роуд-муві із неквапливо наростаючою динамікою та напругою, та із героями у пошуках свого щастя. Ще вас чекають осінні краєвиди Гранд Каньйону та мокрі зірки Алеї Слави в Голлівуді, буремне життя байкерів та не таке привабливе життя вчорашніх американських студентів, робота на фермі посеред Канзасу і дуже багато собак. Насправді ж ця історія не про Америку, а про одного хлопця, якому потрібна була допомога, і про одного чоловіка, який, попри сумніви, вирішив цю допомогу надати. Насправді ця історія про нелегкий вибір – відкласти свої проблеми, щоб зіткнутися з чужими, і, як виявилося, тільки так стати щасливим. Але, звісно, головний герой жовтих цеглин не може одразу стати суперменом і подолати всі негаразди. Він не одразу сподобається і нам, і собі. Для цього йому потрібно пройти шлях із жовтих цеглин, як колись пройшла його маленька американська дівчинка та її друзі, щоб потрапити додому. Звісно, це була казка. А ми читаємо історію, яка могла трапитися будь з ким, але далеко не кожен зміг би зробити те, що вчинив наш герой.
Чому ви повинні прочитати цей роман? Читаючи фентезі, ми шукаємо магію. Ми хочемо вірити, що людина здатна на неймовірні речі. «Жовті цеглини» – це не фентезі, тут немає магії, але завдяки їм ми дізнаємося, що людина таки здатна на це і на більше. Вона може змінити та врятувати комусь життя одним своїм бажанням, якщо не пожалкує своїх зусиль. Зрештою, важливий лише вибір. І зауважу, які теми піднімаються у цьому романі. Що таке щастя? Кого ми любимо? Батьки та діти? Яка робота нам підходить? Питання віри, питання насилля в сім'ї, підліткової сексуальності, каральної системи та ще багато-багато важливих, непересічних запитань. Отож, я щиро рекомендую новинку від навчальної книги «Богдан» від Мири Бо «Жовті цеглини». Читайте і насолоджуйтеся.